Взяли для людей, поділили між собою. Масштаби розкрадання попередньою владою державних грошей вражають. Лише за одну добу в переддень 2014 року українська казна схудла майже на 200 мільйонів гривень, виділених на будівництво очисних споруд на Київщині. Справою вже зацікавилася прокуратура Київської області. А журналісти «Знаку оклику» з'ясували, лише за останні кілька років фірма, яку пов'язують з людьми, наближеними до екс-президента Януковича, освоїла понад мільярд державних гривень. Хто відповість за вкрадену в людей інфраструктуру? Далі у сюжеті. 200 мільйонів гривень в каналізацію, а загалом понад чверть мільярда бюджетних грошей товариство з обмеженою відповідальністю СПР Груп отримало на будівництво очисних споруд у селищі міського типу Баришівка та місті супутнику Києва Борисполі.
Ми зверталися до працівників і області, і шукали всі можливі фінансові джерела.
Рішення про виділення колосальної суми розробили ще в 2010-му. Замовник робіт – держава, а точніше – управління капітального будівництва Мінрегіонбуду. Учасник – єдиний. В обґрунтуванні, затвердженому Міністерством економіки ще 2 роки тому, пояснили: проведення відкритих торгів, що тривають майже 3 місяці, не дасть змоги розпочати роботи раніше листопада поточного року, а закінчити їх потрібно до кінця 2012 року. Утім, за вікном 2014-й, а віз і далі там. Журналісти «Знаку оклику» на власні очі пересвідчилися. Роботи, які ТОВ СПР Груп мало закінчити до кінця минулого року, не виконані й досі. У Баришівці замість необхідного об'єкта інфраструктури ось цей недобудований котлован, а замість будівельників лише охорона.
Будь ласка, покиньте територію.
Куди звертатися? Скажіть, будь ласка.
Ви прекрасно знаєте, куди звертатися. Покиньте територію. Все.
Усі намагання дізнатися, чи збирається приватна структура хоч тепер виконати вже профінансовані роботи, марні. Охорона об'єкту комусь телефонує. Невідомий співрозмовник відмовляється від зустрічі.
Ви там перебуваєте незаконно, тому що ви проникли на стройку. Може, ви якісь диверсанти?
Тобто ви не хочете казати, хто ви є?
Я не хочу казати, хто я є.
Селищний голова пояснює, ані до проектної документації, ані до фінансування громада не мала жодного стосунку. Йшлося про космічну для Баришівки суму, а відтак і покровителі були високі. Щоправда, не з космосу, таки земні.
Тендер проводив Мінрегіон і, відповідно, фінансування також йшло на цьому рівні. Говорять, що зв'язано із сином Януковича.
Подібна ситуація і в Борисполі. Згідно з тендерною документацією, це ж товариство СПР Груп за виділені сотні мільйонів до 31 грудня 2013 року мало збудувати аналогічний об'єкт. Нині тут новий підрядник, а роботи не початий край.
Скільки часу вже працюєте?
Місяць.
Тобто до цього об'єкт стояв заморожений чи як?
Не знаю, не в курсі, це не наша компетенція.
План завдання мені на місяць.
А коли ви його плануєте здати?
А коли плануєш здати, я ж говорю, це питання замовника, звідки я знаю.
У місті кажуть, недобудований об'єкт став інструментом вимивання державних коштів.
Ну, я наголошую, спочатку сума була, говорилося, 120 мільйонів. І коли сьогодні говорять 260 мільйонів, так я вам відверто скажу, відверто, до половину вкрали, це 100%.
А керівник міського водоканалу додає, після оголошення кошторису і виділення грошей місцеву владу, як і в Баришівці, усунули від будівництва.
Чи 200, чи 240 мільйонів грошей держава перерахувала, ну а де воно і що воно?
Це великі гроші для такої роботи?
Занадто великі гроші. Підприємство, власником якого повинен був бути Олександр Вікторович Янукович.
Займалася мінімум обласна державна адміністрація, на той час губернатор Присяжнюк, його зами контролювали за дзвінками, безумовно, від кабінету. Вони були смотрячими, я так розумію.
Халатність колишніх чиновників, які пустили на самоплив будівництво, може набути катастрофічних наслідків не лише для Борисполя, а й розташованих поруч головних воріт держави – аеропорту Бориспіль. Загрозою для двигунів пасажирських літаків є птахи, які за відсутності сучасних очисних споруд полюбляють болотисту місцевість навколо аеропорту.
Враховуючи, що від місця очисних споруд до наших зльотних площадок аеропорта Борисполь є місця від 400 до 600 метрів, вони являються великою загрозою для літаків.
Після зміни влади справою зайнялася прокуратура. Слідчих шокував той факт, що майже 200 мільйонів були перераховані СПР Груп ніби новорічний подарунок в переддень 2014 року одним платежем.
В грудні місяці, буквально 30-31 грудня, коли за регламентом закінчується бюджетний період в країні, так, була здійснена оплата 195 мільйонів гривень. Одним платіжним дорученням для суб'єкта господарювання.
Правоохоронці визнають, сфера державних закупівель найбільш корумпована. Утім, карт-бланш на 200 мільйонів одним траншем могла отримати лише структура з неабияким лобі на горі.
Фактично органи Державної казначейської служби працювали в ручному режимі. Кожен платіж він погоджувався І добро на його проведення надавалося безпосередньо керівником Державної казначейської служби.
Тепер, кажуть у прокуратурі, доля так і недобудованих очисних споруд вирішуватиметься в судах.
Якщо мали місце істотні порушення істотні порушення вимог законодавства, договір був укладений при таких обставинах, на підставі рішення суду договір розривається і кошти застосовується двостороння реституція.
За останні кілька років СПР Груп стала улюбленим підрядником влади у сфері житлово-комунального господарства. Лише упродовж 2010-2012 років фірма виграла тендери на понад мільярд бюджетних грошей. За даними Єдиного державного реєстру, засновниками СПР Груп є Сергій Білоус та Руслан Харів. Бізнес-партнерами Харєва, близького до оточення колишнього президента, в іншій фірмі є Ігор Мар'їнков і Юрій Вандін. Перший свідчив проти Юлії Тимошенко у справі вбивства Євгена Щербаня. Другий очолював головне управління МВС по боротьбі з оргзлочинністю, яке, до речі, займалося розслідуванням вбивства Щербаня в Донецькому аеропорту. Платіжки з реквізитами СПР Груп також виявила ініціативна група журналістів в колишньому обійсті екс-президента. Згідно з ними, саме ця фірма проводила будівельні роботи і на території Межигір'я.
Енна кількість документів, котра свідчить про те, що СПР Груп співпрацювала з об'єктами і, власне, із резиденцією, вона виконувала підряди. Точну суму важко сказати, на котру вони працювали там. Але те, що вона працювала разом з пулом груп, наближених до Януковича, зокрема до його старшого сина Сашка, то це очевидно.
Чому СПР Груп, отримавши оплату, так і не виконала роботу, намагаємося дізнатися безпосередньо в компанії. Для цього телефонуємо за номером, вказаним на офіційній інтернет-сторінці підприємства. Після кількох невдалих спроб вирушаємо поцікавитись, як стати мільйонером за добу безпосередньо за місцем реєстрації СПР Груп. За цією адресою зареєстрована фірма, яка примудрилася за один день отримати від держави майже 200 мільйонів гривень. Зараз ми спробуємо познайомитися з цими щасливчиками. Знайти офіс компанії, яка отримала від держави підряди на сотні мільйонів гривень, виявляється непросто.
А кого можна ще запитати? Ну, якийсь є ресепшн, охорона.
Ну, я охорона, але я з цієї сторони.
Зрештою, таки натрапляємо на слід. Охорона каже, співробітники СПР Груп здебільшого приїжджають лише забрати пошту, а в інших компаніях, розташованих тут, навіть не здогадуються, хто їхні сусіди.
Такої фірми не знаєте, ні?
Знаку оклику все ж вдається потрапити в офіс СПР Груп під номером 235. Утім, і тут нічого схожого на фірму з мільйонними оборотами коштів немає. На місці в кімнатці 3 на 4 лише сервер і технічний співробітник.
Це СПР Груп? Ви знаєте, що чия це фірма?
Не в курсі, я взагалі.
Коли чоловік дізнається, на кого працює, реакція шокова.
Не зовсім це підстава.
Чи вдасться знайти когось із керівництва фірми, яка отримала сотні мільйонів державних грошей, залишивши людей без надії на обіцяне попередньою владою покращення, покаже час.